Алло, алло, пане Захар, ви в ефірі.
Алло, доброго, е, доброго дня, пане Олександр.
Доброго.
Недавно відкрив е, для себе ваші вебінари. Реально дуже допомогли мені. Ну, принаймні, допомагають, направляють мене на путь істини, як то кажуть. Е, да. <laughs> Е, і задавав вам вже кілька питань е, от, е, на, на ваші м, е, ці онлайн е, чати заходив, задавав, теж допомогли.
Угу.
У мене таке питання. Е, задавав вам, е, у мене, ну давайте для повної картини е, розкажу. Е, був будинок старий, е, збудований з цегли, е, сорок міліметрів стіна. Ми надбудували, він навіть був такої не, нетипової форми, він такий був як пірамідка, ну, такими сходами побудований. Ми надбудували третій поверх. Е, перекриття між повер-, між поверхом дерев'яне, дерев'яні балки сто на двісті. Утеплили мінватою, е, навіть побили проти гризунів, е, ту сітку. Ну, коротше, зробили ніби, ніби нормально. Я вам задавав питання, чи можна, е, чи можна залити теплу підлогу поверха. Е, там з досок тр-, тридцять п'ятка, здається, доска, е, типу підлога побита по тих балках. Ви ніби сказали, що можна. Ну, воно дуже класно.
Угу.
І питання по теплій підлозі. Ви сказали заармувати її. Е, чи не впливає воно, наприклад, я знаю, воно нагрівається. Тепла підлога, ну, арм-, армування тої стяжки не, ну, не буде воно якось суперечити одне другому. Армування ніби зв'язує, а тепла підлога розширюється, звужується.
Угу.
Чи воно... Це нормальна практика?
Так. Е, так, це нормально, це класично, тому що якщо ви подивитесь коефіцієнт температурного розширення, то у метала і у е, розчинів, бетонів вони майже однакові. Там настільки маленька різниця, що вона навіть не приймає участі в розрахунках.
Все дуже класно. Тепер е, питання таке. М, Мені оця, оця ваша порада, якби, е, дає дуже велику змогу для маневрів у мене і, м, дає змогу зробити теплу підлогу. Тобто, як в мене по всій площині підніметься, е, якби підлога, рівень підлоги, я можу її підняти і, е, у спальні. Чи вартує, м, е, от у вас більша практика, е, робити теплу підлогу у спальні, чи ні? Чи воно буде якось не комильфо?
От е, вже декілька днів в TikTok срач <laughs> на цю тему, де мене туди засунули. Так от, е, я вже казав, що інженери, котрі розробили технологію теплої підлоги, коли от навчали мене користуватися цим, то вони казали, що у отопительного прибору. В даному випадку підігрів підлоги. Є два режими експлуатації – комфортна підлога і тепла підлога. Завдання комфортної підлоги – компенсація теплозасвоєння, щоб людина себе комфортно почувала, а завдання теплої підлоги – компенсація тепловитрат приміщення, кімнати в спальні там в даному випадку. І тому тут все вирішується в комплексі. Все залежить від того, наскільки якісно збудований будинок, до якого рівня він утеплений, і тоді тільки можна прийняти рішення, буде достатньо чи не буде. Але в спальнях нормальний режим, ну не нормальний, а розрахунковий режим експлуатації вісімнадцять-двадцять градусів. Це для того, щоб людина комфортно спала. Тобто перегрівати спальню не бажано. І тому температура підлоги в спальні обмежена двадцять п'ять градусів. І тут немає значення, з яким кроком ви будете класти, та це інша тема. Але справа у тому, що коли у вас двадцять п'ять градусів, ви можете зняти там, ну, невелику кількість тепла. І якщо будинок має високі тепловитрати, в хорошу зиму у вас може бути недостатньо теплої підлоги. Якщо будинок утеплений гарно, звісно, її може вистачити. Ну, просто перегрівати не бажано. Тому, в принципі, є поради, вони, можна казати, там застарілі, не застарілі, тобто, але вони залежать від того, наскільки будинок утеплений. Ті, хто не робить розрахунки, не робить проекти і не хоче ризикувати, краще зробити радіатори. От і все. Тобто, щоб не було перегрітого повітря в спальні. Якщо робиться проєкт, робляться розрахунки, ви впевнені, що підлога не буде перегрівати, і у вас є додаткове джерело тепла, ну, або додаткове джерело тепла, якщо у вас високі тепловитрати, ну, зробіть комфортну підлогу. У мене комфортна підлога по всьому будинку з кроком двадцять сантиметрів. Але у мене також додатково стоять радіатори. От і все. Це вже п'ята зима, коли ми використовуємо будинок. От, і останні дві зими ми радіатори навіть не вмикали, тому що вони теплі зими. Але перші роки там були гарні зими, то так радіатори в хороші морози вони вмикалися, вони давали плюс тепло для того, щоб ми не перегрівали підлогу.
Тобто, е, я зрозумів, якщо мені, наприклад, дозволяє те, що я зроблю теплу підлогу і буду просто її підігрівати на градусів двадцять-двадцять п'ять,
Ну, для комфорту, так.
воно для комфорту воно буде м, достатньо. Тоді зустрічне питання, чим покривати таку от теплу підлогу? Плиткою чи, ну, бо на ламінат, наприклад.
Так от і виходить. От, от і виходить, якщо ви робите комфортну підлогу, ви класти можете все, що ви захочете. Тому що і інженерна дошка, багатошарова паркетна дошка, і паркет, все це витримує двадцять п'ять до двадцяти п'яти градусів, нема ніяких проблем. Абсолютно. Тобто, якщо у вас комфортна підлога, кладіть, що хочете. А якщо у вас тепла підлога, тут, вибачайте, лише можна покласти італійський мармур.
<laughs> Ладно.
Ну, ладно, керамічну плитку, ладно.
Ну, е, в принципі, у спальні передбачено ще кондиціонер. Ну і, в принципі, ми можемо радіатор поставити, бо на- я, наскільки пригадую, слухав ваш вебінар про ко- е, вентиляцію, що дуже важливо перемішування повітря.
Так, і рух повітря, так, це нормується.
Е, до речі, вже як про рух повітря, е, про вентиляцію мені ще дуже важливо знати дещо. Ем, наскільки я теж з ваших вебінарів знаю, треба е, приток повітря у чистих зонах, тобто в спальні приток повітря.
Так.
Там, е, м, наприклад, е, діаметр отвора, він розраховується від кубатури, від чогось, ну, чи просто я можу...
Е, звісно. Так. Від кубатури. Тобто там е, е, сучасні норми по вентиляції у нас вже раніше це було чисто метр квадратний, на сьогоднішній день у нас є формули на одну людину. Тобто, якщо там в кімнаті одна або дві людини, ісходячи з цього, ми розраховуємо кількість повітря, котре нам потрібно дати в кімнату. І знаючи кількість, у нас є обмеження по швидкості руху повітря в воздуховодах, щоб не було зайвого шуму. І от, спираючись на ці два параметри, робиться розрахунок площі вихідної решітки і площаді вентиляційних коробів.
Угу, угу, угу.
Ну, от в чаті пан Вадим пише тридцять метрів кубічних на особу. Нема такого. Це застаріло. У нас вже сучасні норми, і там вже навіть менше можна.
Угу. Е, окей, ще тоді таке питання, нестандартна ситуація.
Так, давайте, так, пане Захар, давайте скромніше, бо там от люди висять і чекають відповіді.
Коли... Останнє, будь ласка. Я... Окей. То, о- одне останнє, вони теж багато чого почують доброго. Е, останнє, е, будь ласка.
Добре.
Ем, таке нестандартна ситуація, коли ми добудовували будинок, надбудовували оцей поверх, частина м, стін е, сорок міліметрів, чотириста міліметрів цегла повнотіла, частина ми добудували е, триста сімдесят п'ятим газоблоком. Е, утеплення, ну, якось розраховувати, е, утеплити товщина утеплювача, який утеплювач, може під цеглу один, під газоблок другий, е, зважаючи на наші тепер зими, як ви кажете, теплі, е, як, як
Я не знаю, які у вас зими, вибачайте. <laughs>
Львівська область, ну, теп-, тепла зима, плюс десять.
Нема значення, яка зима буде через десять років.
Ну, в принципі, так.
Скажіть мені градус. Ну так навіщо ви таке кажете? Ми не знаємо, які зими. Ви будинок будуєте на десятиріччя, ви не будуєте будинок на одну зиму двадцять п'ятого року, двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Тому не збивайте людей, будь ласка. Дивлячись на наші зими. Ніхто не знає, які у нас будуть зими.
Мгм. Тобто, а, ну, а
Так, дивіться, у вас питання більше до архітектури, пане Захар, тому що е, треба дивитися по перепаду. Е, ну, ви ж не можете зробити там товще, там тоньше, воно буде впливати на естетику. На естетику. Тому е, я би все ж таки зробив би по максимуму. Якщо ви подивитеся в бюджеті будівництва, якраз утеплювач – це невеликі гроші. Тому от на його товщині точно не варто економити.
я не, я стараюсь не економити ні, ніщо, але ні на чому, але.
Ну от, ну от дивіться, у нас на, у нас на цеглу треба утеплювача на сьогоднішній день з урахуванням дюбель-зонтиків П С Б двадцять п'ять сантиметрів треба. От вам, будь ласка. І виходить так, що якщо у вас газоблок і цегла в один рівень, то вам двадцять п'ять треба і на газоблок, відповідно. От і все.
Угу, угу. двадцять п'ять буде, ну, двадцять п'ять. У нас навіть.
Так, тому що при, при, при таких товщинах газоблок теж уходить в теплу зону, і там нема конденсації вологи, там взагалі проблем не буде ніяких. Є вебінар утеплення газоблоку. Я там давав теорію, розрахунки і розповідав про це.
Окей, зараз знайду, зараз знайду, подивлюсь. Все, дуже дякую за відповіді.
Добре, будь ласка.
Гарного вечора, миру, здоров'я і, і всього найкращого.
Да. Дякую, пане Захар. До побачення.
До побачення.